Усім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо говорити про річ, яка особисто мені дуже цікава. І це навіть не річ, а речі. Ми будемо говорити про ігрові механіки, які на сьогодні не є актуальними, але раніше вони були в іграх. Нерідко ці ж механіки, які, скажімо так, з тих часів, коли трава була зеленіша, як я те говорив в ролику про Far Cry, вони приходять в актуальні ігри, і це викликає у багатьох як мінімум здивування, а можливо навіть і захват. Безумовно, ці речі розвиваються, і раніше, відповідно до технологій того часу, вони були примітивніше, хоча, можливо, навіть краще сказати, простіше. Сьогодні ми поговоримо про такі механіки, і сподіваюсь, подібний формат вам сподобається. Так вже склалося, що за своє життя я пограв дійсно багато відеоігор, і багато з них є не те, що популярними, а навіть, можна сказати, маловідомими проектами. Хоча, з іншого боку, багато з цих ігор я зустрічаю сьогодні в матеріалах, де їх вже називають класикою. Це цікавий момент історії взагалі в відеоіграх, коли є проекти, що не знайшли свого відгуку на момент релізу, але з часом, з певним переосмисленням, аналізом, можливо, новим досвідом, який приходить у голови гравців, вони все ж таки отримують відповідну оцінку. За ютубною традицією запрошую вас підписатись на канал та поставити цьому відео лайк, в випадку, якщо воно вам сподобалось, звичайно ж. Також завітайте до мого телеграм-каналу, там я пишу усіляке, і якщо то можна назвати контентом, то там його ще трохи від мене є. Окрім цього, останнім часом невід'ємною частиною моєї блогерської діяльності є певне волонтерство. З вашою допомогою ми акумулюємо фінанси задля того, щоб передавати людям, що, на жаль, знаходяться в військових госпіталях, а саме пораненим українським військовим речі, що їм необхідні. Якщо маєте бажання та можливість, то підтримайте таку ініціативу. Збір ведеться на банальні речі від цигарок до якихось солодощів або ж, наприклад, питної води, яка необхідна в великій кількості. Подібне вас може здивувати. Здавалося б, це такі прості речі, але повірте, є люди, які цього потребують. Посилання на банку ви можете знайти в описі під цим відео, а QR-код на донат був весь час на екрані. Нещодавно я виконував певний звіт у Телеграмі. Усім, хто долучиться або вже долучився, я дуже вдячний. Як на те вже пішло, то механік в іграх дуже багато, і для того, щоб розуміти, про що піде мова, для початку давайте коротко обкашляємо питання, що взагалі таке механіка. Механіка – це один з принципів взаємодії нас як гравця з грою, який приводить до певного результату, або змін в стані гравця, тобто нашого ігрового персонажа, елемента чи що б це не було, або у стані ігрового світу. Механік в дійсності дуже багато, вони повинні грамотно поєднуватись одна з одною, і це є одним з завдань геймдизайнерів, щоб створити дійсно хороший і цілісний проект. Коли гра працює зібрано, складено, вона дарує куди кращі емоції, аніж якесь умовне технічне демо. Так як саме вивірення багатьох елементів гри та їх правильна взаємодія один з одним робить для нас той самий комфортний ігровий experience. Пробираючись трохи у недалеке минуле, в рамках того, що я пограв, ми можемо зустріти багато ігрових механік, які буквально базувалися на технології, що була в новинку на той момент.
Починаючи з далеких часів, коли, наприклад, розробники гри thief почали працювати зі світлом та поверхнями. Передбачало це наступне: наш головний герой є злодієм, крадієм, який різними методами може пробиратися у певні приміщення або об'єкти карти, де йому потрібно отримати той чи інший предмет задля того, щоб просуватися далі всередині гри. Ця гра була доволі таки імерсивною і навіть на час свого виходу передбачала різні ігрові механіки, що могли б допомогти нам дістатися до бажаного предмету. Але найкращим шляхом до проходження був саме стелс. На ньому буквально і базувалася гра. Це був один з найпростіших, але далеко не простий сам по собі метод до отримання бажаного результату. При цьому перед розробниками стояло завдання, як правильно ігроїзувати елемент, для того, щоб вам було, по-перше, не нудно вивчати локації, по-друге, взаємодія з цими локаціями передбачала різний результат. Розробники цієї гри, окрім ігрових механік, що передбачали взаємодію зі світом шляхом прямого контакту, тобто виконанням якоїсь дії гравцем задля того, щоб змінити стан якогось об'єкту у грі, наприклад, стріли з водою, що могли тушити факели, або різні варіанти взаємодії з охоронцями, що нам завадили виконувати наші крадійські справи, гра містила у собі цікавий елемент – саме систему освітлення. На момент виходу гри це було доволі передовою технологією, нехай і зараз вона здаватиметься доволі дивною. На локаціях були певні місця, які мали погану освітленість, а значить охоронці не могли побачити крадія на них. Подібна ж історія з взаємодією з поверхнями та об'єктами на карті передбачала певний звуковий ефект. У грі були різні поверхні, по яким ми могли переміщатись, і вони давали різний варіант звуку, не тільки просто аудіальний, а й з точки зору логіки гри. Наприклад, поверхні, де був килим, вони глушили наші кроки, і охоронці не чули ніяких кроків. Якщо ж ми виходили на голе каміння, то звичайно ж воно передбачало якийсь шум, і охоронці вже цікавились, що там відбувається. Це було доволі таки унікальним ігровим досвідом, якщо вірити сучасним матеріалам на тему історії цієї гри і загалом історії жанру, але після того подібне також зустрічалось. Якщо згадати GTA San Andreas, то там є ціла місія, що буквально базується на роботі з елементами освітлення. Якщо пам'ятаєте, задля викрадення текстів для OG Loca нам потрібно було пробратися у заміський будинок іншого місцевого репера. Там була охорона, але були місця, де CJ не було видно. І ми цим користувались. Це буквально введення стелсу у світ GTA ще 10 років тому. Зараз же ж стелс, він є доволі таки гібридним. Є об'єкти, в яких ми можемо сховатись, як ті самі кущі, що так люблять гравці в ексклюзиви Sony, або, наприклад, елементи мапи, де нас банально гірше видно, якісь об'єкти, де можна сховатися шляхом взаємодії з ними, наприклад, шафки в усяких там хорорах, це є доволі важливим елементом для проходження цих відеоігор. Щодо освітлення і поверхонь, по яким ми пересуваємось, то від цього чомусь відмовились, але було б куди цікавіше мати більший контроль над локацією і куди глибше вивчати її перед тим, як отримувати необхідний результат. Як на мене, цікавим елементом було б, наприклад, у Splinter Cell, коли ти з якоїсь труби, по якій ти ліз зверху, стрибав униз, і, безумовно, Сем Фішер є спеціалістом і знає, як правильно приземлитися з мінімальним шумом, та чому б не зробити так, щоб звичайно непокрита підлога створювала більше шуму, аніж, наприклад, той же елемент з килимом або якимось іншим типом поверхні. Підозрюю, що своєрідна відмова від подібної системи була передбачена комфортом геймплею, так як сучасні ігри куди більш насичені усякими ігровими механіками, на відміну від своїх попередників в силу розвитку як технологій, так і загалом геймдизайну, і це просто могло б ускладнити як роботу спеціалістам, так і нам, як гравцям, проходження гри. Не дивлячись на це, ця історія залишається прекрасним прикладом хороших рішень минулого, які сьогодні можуть зустрічатися в інді-проектах. Іншим, на мою думку, дуже цікавим елементом ігрового дизайну у свій час був розпорядок дня для різних героїв. Якщо ви є прихильником серії The Elder Scrolls, то ви знаєте, як це працює. Уже багато років творіння Тода Говарда та команди має подібну механіку. Ряду NPC у грі передбачено певний графік, за якими вони переміщаються по карті, які вони дії виконують відповідно до, наприклад, часу дня та ночі. І це не тільки є цікавим елементом вивчення світу та взаємодії з ним поза сюжетною історією, але і доволі важливим елементом для проходження місій. Більш того, у тому ж Oblivion ця історія мала дуже цікавий момент. Починаючи нову гру, певні поведінкові елементи NPC вони змінювались. Тож, по факту, проходячи ту ж саму історію з конченим автолевелінгом, ти отримував трошки інший ігровий досвід. На сьогодні подібне можна згадати лише, мабуть, у Red Dead Redemption, і для багатьох це було чимось крутим. Дійсно крутим, це викликало у захват, що місцеві NPC дійсно мають певний розпорядок дня, з яким ми також можемо взаємодіяти. Звичайно, це не настільки критично впливало на наше проходження, як, наприклад, у тому ж Oblivion, хоча і там назвати це чимось неймовірно важливим не можна, та як ігровий елемент це безумовно цікава деталь, що робить гру як мінімум цікавішою. До речі, Rockstar мали такий досвід у своїх попередніх проєктах. Я розумію, що розробники Red Dead Redemption 2 та Bully – це різні команди, але все одно, якщо ви пам'ятаєте гру про бешкетника-школяра, він мав певний розклад дня, якого було б добре дотримуватись, бо якщо цього не робити, нас би зустріли відповідні санкції. В випадку з тим, що ми школяр, нас би зловили та відправили на урок. Окрім того, що порушення розпорядку дня створювало для нас нехай тимчасового, але нового антагоніста у вигляді ось цього чергового, це передбачало і різні варіанти проходження місій. Якісь уроки ми могли відвідувати, якісь пропускати, на певних уроках ми могли знайти необхідні для нас елементи, що могли використовувати в подальшому проходженні. Відповідно, не з'являючись на цих заняттях, ми їх би не знаходили і нам доводилось би шукати інший шлях до проходження тих чи інших завдань. Це було цікавою ігровою механікою, і коли ти проходиш відеоігри не вперше, ти маєш шанс проходити їх по-іншому, тим самим отримувати, по-перше, новий контент, а по-друге, банально новий досвід. Частина цих відеоігр, що я вже згадав, вони мали не менш важливий елемент у вигляді діалогових вікон.
Якщо спробувати згадати цікаві втілення подібного конструкту раніше, то ми часто могли побачити діалогові вікна у різних RPG. І це передбачало не тільки наш зв'язок з персонажем, з яким ми матимемо спілкування, тобто якийсь розвиток взаємодії з ним, а й буквально наше занурення у лор гри. Я думаю, якщо ви цікавились взагалі подібними роликами, ви зустрічали матеріали про те, як згадують, що у Fallout була вкладка, де персонаж міг би щось розповісти, і ти буквально міг ввести якийсь текст, щоб його запитати. Безумовно, це працювало жахливо, і багато авторів схожих відео, вони апелюють до того, що на сьогодні нейромережі могли б з цим допомогти. Але, як на мене, це певний архаїзм, від якого не дарма відмовились. Все ж таки прописання ось цієї купи води розробниками, а точніше сценаристами, які в дійсності люблять цю історію, писати багато води для чуваків, що зайняті текстом, це важливо. Можливо, особисто, можливо, для праці, не знаю. Та судячи з того, скільки різних матеріалів існує в різних іграх поза основним сюжетом, ці люди щось в цьому розуміють, і такі об'єми букв написати без певного задоволення доволі складно. Не дивлячись на те, що, наприклад, Nvidia не так давно показувала технологію, де передбачалося, що штучний інтелект буде певним чином взаємодіяти з гравцем вустами одного з персонажів, NPC або якогось об'єкту на ігровій карті, як на мене, все ж таки прописаний текст – це куди краще. І мені здається, що на сьогодні не вистачає такого об'єму води, що була в відеоіграх раніше. Так, у нас залишились діалогові вікна, але вони стали не тільки куди більш стислими, вони буквально обмежуються якоюсь низкою емоцій, що повинен виразити наш герой вставлені до іншого персонажа, з яким ми ведемо діалог, або просто розмову, якщо це декілька персонажів. Саме об'єм тієї води, уже трохи застарілої, можливо архаїчної, він дозволяв тобі, не виходячи за межі гри, тобто не покидаючи її, отримувати більше інформації. На сьогодні дуже багато відеоігор мають непоганий лор, навіть крутий, але отримання інформації для більшості гравців здебільшого буде з якихось сторонніх джерел. Відео на Ютубі, якісь текстові статті. Раніше це усе було в самій грі. І я, наприклад, декілька місяців провів у Fallout першому та другому, навіть не пройшовши ці ігри до кінця, просто спілкуючись з персонажами, дізнаючись про те, що відбувається навколо, якусь історію локації, історію самих персонажів. І я ні на секунду не збрешу, що мені це не подобалось, це було надзвичайно цікаво. Я прекрасно розумію, що багато з того, що я зараз наговорив, на сьогодні також можна зустріти. І нехай воно виглядатиме по-іншому, та це, по суті, буде те ж саме. Але не будемо забувати, що відеоігри, як кіно, так і музика, це річ масова. Звичайно ж, по кількості це абсолютно різні співвідношення користувачів, там, глядачів чи слухачів. Але в будь-якому випадку речі масові, вони передбачають певні епохи, можливо навіть етапи свого розвитку. Нерідко ми згадуємо такий вираз, що мода циклічна. Окей, можливо, я не надто добре в ній розбираюсь, але те, що ті речі, які ми вже зустрічали раніше, знаходять нове життя або певним чином оновлюються сьогодні, або оновляться в майбутньому, це безумовно факт. Кінець 80-х у кінематографі це були фільми про брутальних персонажів, здебільшого чоловіків, які вирізали купу народу, і це звалось класичним бойовиком, який у свою чергу прийшов на заміну вестернам, які були королями, так би мовити, каси, мабуть, у кінці 30-х до початку Другої світової війни. На сьогодні у нас є певний новий ренесанс. Ми знову бачимо доволі таки серйозних чувачків, хтось у костюмі, хтось у бронежилеті, які виносять купу народу, це усе з величезною кількістю насилля. Можливо, насилля і змінило свій вигляд від такого більш театрального до реалістичного, але воно все одно залишається ключовим елементом подібних кінофільмів. У іграх історія, як на мене, дуже схожа. Я не родився навіть тоді, коли була так звана золота епоха відеоігор. І знаєте, якщо згадувати якісь механіки з відеоігор минулого, що були тоді в новинку і певний час були популярними, як, наприклад, стелс-механіки, пов'язані зі світлом та тінню, що сьогодні вже є частиною базового стелсу, і це ніяке не визначення чогось нового, воно просто прийшло у загальне використання розробників. Або ж, наприклад, елементарні діалогові системи, що були створені в жанрі RPG відеоігор в далекому минулому, вони були певним рушієм для прогресу в тих проектах, а сьогодні це також є невід'ємною частиною будь-якої гри, в якої є так звана рольова частина, від якогось там Fallout в 3D всесвіті до, наприклад, нового варіанту Oblivion, але вже в космосі Starfield. Якось так. Сподіваюсь, вам сподобався такий формат ролику, він не те, що чимось відрізняється від інших моїх відео, але тут я намагаюсь додати більше деталей до того, що розповідаю. Звичайно ж, усе це базується виключно на моєму якомусь досвіді, те, що мені подобається, мені подобається, я про це розповідаю, що не подобається, відповідно, ні. Але це, я думаю, ви зрозуміли ще з попереднього такого ж спічу про Far Cry. Я люблю відеоігри, я отримую від них задоволення, я знаходжу у них якісь елементи, які мені здаються цікавими. Сподіваюсь, у вас є така ж історія, і якщо так, то поділіться нею в коментарях, я з задоволенням почитаю, а можливо ви знайдете якогось діалогу з іншими користувачами. На цьому ж у мене все, я вам дякую за увагу, і ми з вами зовсім скоро почуємось.